Тому рухаємося. І, Вікторія, ти готова? Тоді welcome on the stage Вікторія Голомб з проектом майстерня розважаючих іграшок Felt Smart Toys. Твої десять хвилин, поїхали.
Доброго дня, мене звати Голомб Вікторія. Я хочу е, сьогодні презентувати свій проект майстерню розвиваючих іграшок Felt Smart Toys. Е, насправді історія цього бренду почалася в дев'ятнадцятому році, коли я стала мамою в Запоріжжі. Саме тоді я відкрила для себе світ фетрових ігор, фетрових книжечок, які почала виготовляти. Сьогодні ми мешкаємо з родиною в місті Кропивницькому, і тільки нещодавно я стала власницею, тільки декілька місяців як е, зареєструвала власний проект. Отже, що таке Felt Smart Toys? Felt Smart Toys – це український виробник якісних фетрових іграшок. Це м'які книги різних форматів, це планшети, розвиваючі абетки, ігри і ще дуже-дуже багато всього. Вони створені для того, щоб розвивати наших маленьких діток. Вони наповнені інтерактивними елементами. Це застібки, різноманітні липучки, гудзики. Вони сприяють саме розвитку мілкої моторики, креативності, уваги, розвитку мислення і так далі. Це основні моменти, на які я хочу звернути увагу. Так як ми працюємо для дітей, то для нас на першому місці є якість і безпека. Тобто всі іграшки виконані з високоякісних матеріалів. Ми е, дуже скептично так підходимо саме до виробництва, тобто сам процес виробництва, він е, дуже на високому рівні. Всебічний розвиток дитини, всі іграшки є дуже корисними, максимально продуманий інтерактив по віку, да, тобто є до шести місяців, там, до двох років, до трьох, до п'яти, кожна іграшка, вона персоналізована і унікальна, створюється під особливості кожної дитини. Ну і подарункове пакування. Ми хочемо, щоб наші клієнти, коли купили нашу продукцію, отримували задоволення, гарні емоції, тому ми приділяємо увагу упаковці і в кожному нашому е, замовленні обов'язково є подарунок невеличкий. Наша цільова аудиторія. Я виділила чотири групи. Перше – це родичі, знайомі дитини, це можуть бути тьоті, бабусі і так далі. Далі це батьки. І протягом навчання ще я виділила собі дві таких е, нових категорії. Це центри розвитку дитини, тобто це бізнеси, і е, інші майстрині, для яких ми також можемо створювати продукти, створювати майстер-класи, створювати е, викрійки для того, щоб вони продовжували е, розвиватися. Е, далі, щодо впливу. Е, цей проєкт допоміг мені подивитися на мій бізнес з точки зору, який вплив він чинить на На суспільство. Да? І ми виділили на клієнт, громаду, економіку і Україну загалом. А те, що це іграшки несуть освітню цінність, це перше. Друге, це ми підтримуємо українських майстрів, більшість з якими ми працюємо, це дівчата теж В П О, як і я, або ті, які проживають в місті Запоріжжя. Крім того, ми виходимо на зовнішній ринок, ми маємо зареєстрований магазин на Etsy. Таким чином ми популяризуємо українські вироби, українську культуру, і серед наших виробів є лінійка, яка присвячена саме Україні, да? Тобто про традиції, про культуру, і таким чином ми популяризуємо Україну за кордоном. А, так, давайте далі. Бізнес-модель. А, тут, що я хочу звернути увагу, що е, доходи в нас генеруються за рахунок е, прямих продажів іграшок, прямих продажів е, майстер-класів, викрійок. Е, крім того, ми е, думаємо над тим, щоб запровадити продаж е, подарункових сертифікатів. І е, ще один із важливих аспектів: я хочу навколо себе створити таку спільноту майстринь, які також виготовляють аналогічні вироби, да, і допомагати їм також просуватися на зовнішній ринок через мій магазин Etsy. Таким чином, я буду також допомагати їм додатково заробляти і отримувати більше клієнтів. Це мої плани на майбутнє, тобто зараз зареєстровано ФОП, я в процесі формування команди розробляю бізнес-план, маркетингову стратегію. В майбутньому планую розширяти мої канали збуту. Зараз це соціальні мережі, в першу чергу Instagram, YouTube, а магазин Etsy, як я сказала. Планую відкрити ще магазини на українських маркетплейсах, таких як Розетка, Пром, Handmade точка ю а, да, тобто ті, які от на Handmade теж спеціалізуються. Далі важливу увагу планую приділяти рекламу, рекламі, створенню контенту для популяризації наших виробів, тому що, оскільки ми працюємо онлайн, то дуже важливий саме якісний контент, тому що зараз можна, ну, офлайн подивитися, потрогати, оцінити, наскільки вони якісні. Через фотографії дуже складно це зробити. І в майбутньому ми ще плануємо Разом з спеціалістами розробити лінійку виробів для дітей з особливими потребами. Так, це розрахунки, мій фінансовий план. На що хочеться звернути увагу, що зараз ми ще не вийшли на точку беззбитковості, але от через шість місяців плануємо. І на кінець двадцять п'ятого року вийти на прибуток близько шістсот доларів з рентабельністю двадцять відсотків. Точка беззбитковості складає тринадцять виробів з середнім чеком десь сто п'ятдесят доларів ми закладали. Ось, ну і планую масштабуватися, розширювати команду, канали збуту. Щодо фінансових інструментів, це власні кошти, рефінансування прибутку, і вже на сьогодні вдалося залучити грантові кошти в проєкті «Відважна два» сто тисяч гривень, які вже зараз я запустила в рекламу в першу чергу на Etsy, яка вже працює, закупила обладнання для вирізки деталей з фетру, що також впливає на якість продукції. Ось, тобто розвиваємося. Звичайно, цього б нічого не було без моєї чудової команди. На сьогодні це три людини, ті, які постійно зі мною. Це я, Наталя майстриня і Світлана, яка займається просуванням в соціальних мережах. Плануємо, як я вже сказала, да, розширятися. Зараз я веду комунікації з ще двома майстринями, з якими, я думаю, ми вже ось скоро презентуємо новий наш проєкт. Потреби. <clears throat> Ну, звичайно, як кожен бізнес потребує фінансування. В першу чергу це все-таки реклама. Вона тут займає найбільшу суму, це в доларах, сто сорок чотири, ой, тисяч, да? Без доларів, <laughs> вибачте, сто сорок чотири тисячі. Рекламні витрати, оновлення інструментів, витрати на матеріали і створення це майстер-класів та викрійок. Це як один із зараз виокремлюється напрямок для таких же самих майстринь, як в Україні, так і за кордоном. Потреби в співпраці. Зараз потребую консультації щодо того, щоб правильно налагодити бізнес-процесі саме роботи в дистанційному форматі, тому що дівчата, я знаходжусь в Кропивницькому, а вони знаходяться в різних містах, регіонах нашої країни, тому тут потрібна допомога. І щодо того, щоб налагодити експорт продукції правильно. Так, на цьому все. Дякую.
Дякуємо, дякуємо дуже. Ем, дякую за пропрацювання. Реально, перший раз бачу такої якості продукцію, яка відшита, ну, з ф- е, в фетрі, да, і що
Те, що у вас в руках, це якраз результат майстер-класу, це вже реалізований мій перший. Тобто я розробила викрійки, записала відеоролики, і всі, хто бажав, взяли ці викрійки і зі мною разом пошили таку книжку. Ось.
м, своїми руками.
Своїми руками, тобто це я для того, щоб мами, які хочуть для своєї дитини, ну, щось самі, знаєте, створити. І, і вони, ну, далеко не кожна має обладнання, там, машинку чи ще щось.
М.
Я показала на прикладі, що це можна зробити просто голкою, своїми руками, маючи фетр.
Ось таке.
Ось таке.
І навіть я таке зроблю. Ну, ладно.
Да.
<clears throat> У мене, знаєте, всі, всі мої таланти в голові, як то кажуть. Добре, але питання, знаєш, яке? Наскільки тоді життєздатна взагалі ідея з точки зору масштабу? Ти хочеш масштабуватися, да? І якщо це ручна робота, то скільки, то скільки майстриня може зробити е, і якої формати, да? Тому що в нас різні, в нас там ще щось було більше навіть, да? От колобок у нас є, Діна. Ну, тобто, скільки треба по часу, щоб таку зробити, щоб таку, таку е, майстрині в день, і тоді скільки ти можеш зробити в місяць, і тоді не є, чи не є е, ну, робота з майстринями, да, твоїм там bottleneck ом з точки зору масштабування?
Да. Дивіться, я свої розрахунки вела на середню, скажімо, книгу, да, тому що дуже різноманітний асортимент, в середньому як Діно. У мене є ще інші там тематичні, от Гаррі Поттер, вона трошки складніша, але от як Діно приблизно. Тобто, щоб пошити таку книжку, треба от, ну, шість днів. шість днів. Це скільки? Ну, шість, шість книг, сім книг майстриня приблизно в місяць може зробити. Одна. По, по часу. Дивіться, ми шиємо під замовлення. Тобто ми отримуємо замовлення, ми проговорюємо, що в нас виготовлення шість днів. Отримуємо замовлення, і я даю це замовлення майстрині, яка виготовляє. Тобто буде двадцять замовлень, я знайду трьох дівчат, які вже в мене є. Я їм дам ці, ці замовлення, вони його виконують, отримують е, оплату. Потолка з точки з... Тут обмеження е, по...
Тут обмеження в тому, що ти не можеш стандартизувати, ну, з точки зору як продукт, який поставити на полицю. Тобто, тому що питання в Etsy теж, ти не можеш написати в Etsy, що продукт буде замовляти, можна так, і вони чекають.
Ми над цим працюємо. Можу. Вже так є. Да.
Окей.
Чекають. Там є е, на виготовлення, там п'ять-сім днів ми ставимо, плюс доставка.
Ні, дуже круто.
Замовлення вже є, чекають. І ми вже зараз можемо виокремити ті продукти, які вже мають постійний якийсь, декілька разів замовляли, наприклад, то ми вже можемо відшити на, там просто сторінки.
О. Угу.
Потім отримали замовлення, швиденько сторінки взяли, зшили книгу.
Ну, тобто, да.
Все, тоді зрозуміло, що можна підготовити, да, тобто, окей.
Да, да.
Чи є питання? Нема. Дякуємо дуже, Вікторія, дякую за вашу роботу вообще.
Дякую.
Сиди сама, розглядай то Діна, розумієте, і грайся. Добре, а ми рухаємося далі.